Сьогодні ми мали честь підписати з Андрієм Єнчою, нашим почесним доктором Ужгородського національного університету, е, ну, по-словацьки змлуву, а по-українськи угоду про співробітництво, співробітництво в галузі, ну, вищої освіти і науки, якщо в цілому. Але е, ця угода передбачає співробітництво, співробітництво не тільки в галузі обміну студентами, не тільки в галузі обміну е, викладачами, але й конкретні напрацювання е, щодо підготовки фахівців, в цьому випадку в галузі медицини, а якщо конкретніше, в галузі стоматології, яка передбачає в майбутньому видачу подвійних дипломів, магістерських дипломів. По цьому шляху на сьогоднішній йде весь науковий і освітній е, ну, загал і в Європейському Союзі, і от я тепер недавно приїхав з Канади, і в Канаді, і в Сполучених Штатах. Адже ми знаємо професора Єнчу, це видатний науковець, видатний практик у галузі стоматології, це людина з світовим ім'ям, і нашому стоматологічному факультету дуже цінною була б співпраця з професором Єнчі.
А що даватимуть студентам ці подвійні дипломи? Які в них з'являться додаткові права?
Це, якщо у нас, ми знаємо, останній час дуже багато, багато точиться суперечок і політична ситуація нам, ну, є різні дискусії про Європейський Союз, про Митний Союз, Євразійський Союз. А ми е, зробили сьогодні конкретні кроки. Якщо кожен, кожна установа в Україні, кожен колектив буде такі кроки робити, то е, ми раніше будемо в Європейському Союзі, ніж будуть підписані міжурядові угоди. Це конкретна, е, конкретна реалізація нашого прагнення до Європейського Союзу. Крім того, крім того, е, фахівець і представник, тобто словак, громадянин Словаччини, громадянин України, який закінчить навчання в тих умовах, які передбачає вказана угода, він є фахівцем не тільки в Україні, ну, наш, а й в Європейському Союзі. Тобто він може бути ну, фахівець, тобто і практик, і дослідник, тому що тут передбачається і підготовка магістрів, магістрів в галузі стоматології. Це дуже рідкісна, до речі, рівень підготовки магістрів у Європі в галузі стоматології. Їх майже немає в Європі, магістрів стоматологів. Ми таку співпрацю започатковуємо і Ми надаємо нашу акредитацію магістерську в галузі медицини. Професор Єнча дає свою базу і свої напрацювання, ну, в Європейському Союзі. Тобто наші випускники, я думаю, що спокійно після цього зможуть працювати в будь-якій установі, будь-якій, ну, хорошого рівня, яка ну, в стоматологічній установі, не тільки як практики, а як і дослідники.
Ми думали над тим, щоб ті програми, які є в Європейському Союзі, які є в Україні, тому що ми одні з перших стоматологічний факультет йшов по Болонському процесу, і майже, майже ми змогли ідентифікувати навчальні програми по стоматології на нашому факультеті, і які є в Європейському Союзі. Ті маленькі, та маленька різниця в кредитах і модулях по деяких спеціальних предметах, і буде зараз вирішуватися її фактично вирішення цієї різниці шляхом цієї угоди, яку ми сьогодні підписали, тому що розроблено план, стратегію і технологію фактично виправлення тої різниці, яка існує для того, щоб наші студенти-випускники могли нострифікувати цей диплом.
Ну, фактично, Ужгородський університет і стоматологічний факультет стали ініціатором даного проєкту, тому який був підтриманий нашими е, словацькими колегами. Тому ми цілком е, готові і науково, і технічно, і по оснащенню, і по своїх клінічних базах. Тому е, підготовка саме магістрів е, для нас найбільш цікавою з точки зору майбутнього трудоустройства їх на роботі за кордоном при бажанні. Це стане не тільки можливістю університету нашого вийти на міжнародний рівень і дасть можливість українським лікарям-стоматологам з високою кваліфікаційною категорією працювати за кордоном.
Užhorodský, Užhorodská univerzita je naozaj jedna z veľkých dynamických, dá sa povedať, spontánne a široko sa rozvíjajúcich univerzít. Má veľmi dobré vedenie, všetky fakulty sú aktívne, spolupracujú, ja to vidím na spolupráci so slovenským vysokým školstvom, takže v priebehu roka, ako sledujem tú spoluprácu, tak mnohé, mnohé fakulty, katedry rozvíjajú svoje kontakty, robia spoločné projekty, robia, realizujú spoločné konferencie, výmeny študentov. Takže je to v prvom rade susedská spolupráca, ale je to malý istý európsky krok. To je vlastne tá oficiálna cesta do Európy. Otvárať všet-, otvárať priestor pre študentov, pre vedu, pre zmysluplnú spoluprácu, ktorá prinesie ovocie v budúcnosti. Takže veľmi sa teším tejto spolupráci.
Наші студ- наших студентів можна назвати європейськими студентами?
Absolútne áno. Úplne bez pochybnosti, pretože tá previazanosť, tá výmena, spoločné programy, spoločné stážovanie jednej a druhej strany, to je element, absolútne element európskeho štúdia. Bez pochyby ste Európska univerzita.